Вітаю, друзі! Привезли з Німеччини ось такі камери. Тобто її можна вкручувати в звичайний цоколь, і буде у вас камера відеоспостереження із телефона наглядати. Давайте я спочатку коробочку покажу. Можете паузу класти, оглядати. Я її поклав ось так на стіл, що вона має бути перевернута. В комплекті в нас йде патрон. Якщо комусь потрібно, можна просто під'єднати провода. Кабель в комплект не входить, це наш тестовий, я підключив. Тут зараз 220 вольт. Роз'єм micro SD для карти пам'яті, кнопочка Reset, камера в нас поворотна. Працює камера. Так, секунду, я пароль введу. Підключив до старого смартфона свого, так як на основний зараз знімаю. Так, працює через додаток ось цей YLOT. По інструкції. Ну ось він. Тут є інструкція, як під'єднувати і так далі. В комплекті є кріплення. Запускаємо додаток. Я її вже підключив до додатку. Працює вона через Wi-Fi, можна з любого потім місця переглядати. Так, давайте зробимо на весь екран. І ось з неї зображення. Тільки так, як вона у нас зараз стоїть перевернута, зображення і тут перевернуто. Тобто менюшка ось так має бути. Ну, щоб було проще, робимо таку. Ось така чудова камера. Тут можна звук з неї слухати, тільки зараз буде фонити, так як телефон. Один, один, раз, два, раз. І так само можна на камеру говорити. Ось цей мікрофон натискаємо і отримаємо. Раз, раз, раз. Раз, раз. Ну, дуже близько ми, тому йде як ехо, а так все працює чудово. Можна робити запис, можна робити скріншоти. Так, я це вимкну. Ось така чудова камера. Секунду, я вимкну з розетки її, щоб струмом випадково не вдарило. Цей кабель в комплект не входить, це наш тестовий, ще раз повторю.
Ось як вона виглядає. Стандартна камера з стандартним цоколем. Вкручуєте вже існуючу лампу і отримуєте власне відеоспостереження. І в комплекті йде ще такий цоколь, в кого його немає, можна цей підключити і закріпити. По суті, треба тільки 220 вольт, а далі камера працює по Wi-Fi. І має ще інфрачервону нічну підсвітку, тобто вночі вона теж буде працювати. Лайк за відео, всього найкращого, пока.